Дівчата, привіт! Сьогодні будемо переробляти ці нігтики, тому бажаю вам приємного перегляду. Це у нас французький гель-лак. Як ви бачите, все на місці. Ну, зараз ви в процесі зможете побачити, що всі нігті на місці. Тому приступаємо до процесу зняття манікюру. Моя витяжка в даному відео, вона зараз трохи вже там забита. Сьогодні я її нарешті почистила, але це було не в цьому відео, яке ви зараз бачите. Це було іменно сьогодні. А дане відео було зняте десь, можливо, 2 тижні тому, тому моя рекомендація – це частіше чистити витяжку, не повторювати за мною. Я зазвичай чищу її один раз в тиждень, ну, все залежить від обсягу роботи. Якщо роботи є достатньо, то тоді мені приходиться її чистити трохи частіше, але чесно скажу, що насправді чищу її лише один раз в тиждень. Якщо б чистила частіше, то я думаю, що пилюка втягувалася б набагато краще. Але тим не менш, навіть при тому, що так рідко я за нею доглядаю, вона свою роботу виконує достатньо добре. Тому не нехтуйте, не ігноруйте, ставте собі витяжки, це не мусять бути вмонтовані витяжки, можна і просто мобільну витяжку таку на столик ставити, потім її кудись прибирати або просто залишати на своєму столику. Це в першу чергу ваше здоров'я. Тут трошечки, бачите, як важливо, трохи мізинчик я скривила, тому що дуже важливо ще, як тримає руку клієнтка. Насправді мені, от ви можете зараз побачити середній пальчик і вказівний. Насправді клієнтка тримає руку достатньо сильно повернуту в праву сторону. І як я б її не вивертала, вона все одно її повертає. Так само з лівою рукою. Тобто часто буває таке, що я не розумію, як це відбувається, але людина просто сідає настільки в розслабленому положенні, що руки просто вивертаються то вправо, наприклад, права рука більше в праву сторону, ліва рука більше в ліву сторону. І просто ти не можеш нормально сфокусувати свою увагу, якось вирівняти форму нігтика. І бачите, я стараюся завжди поправити її руку своєю лівою рукою, але тим не менш мені не завжди легко це зробити, тому що насправді рука настільки твердо поставлена, І я кожен раз кажу, давайте повернемо ручку трошки в ту сторону, яку мені потрібно. Для того, щоб мені побачити, чи форма добре запилена, мені треба таких достатньо великих зусиль для того, щоб вирівняти руку в правильному напрямку, тому, якому мені потрібно. Напишіть, будь ласка, чи стикалися ви з такою ситуацією, як взагалі ви поступаєте в таких ситуаціях, тому що інколи достатньо людині просто сказати один раз, а інколи потрібно просто по декілька разів повторювати, і людина все одно сидить в своєму такому зручному положенні, і ти ніяким чином не можеш на це повпливати. Вже потім, коли я покриваю матеріал, то тоді я вже якось більш твердіше наполягаю на тому, що потрібно зосередитися, бо зараз матеріал буде затікати і буде все криво, некрасиво, і тоді вже якось людина більше акцентує увагу свою на правильному положенні нігтів або руки. А так, ну, якось так. Як ви могли побачити, матеріал ми вже зняли, зараз я вже опиляла форму, ще трошечки стараюся її десь підправити, так як є чуть-чуть така якби викривленість із-за того, що я не знаю, в силу своєї якоїсь безсилля в цій ситуації я не змогла чітко і якось конкретно висловити свою точку зору на рахунок того, що руку мені потрібно тримати так, як мені потрібно. Є в мене парочку таких клієнтів, і насправді це дуже класні, приємні, добрі люди, щирі, але ось поки вони там щось розказують, якісь свої цікаві, захоплюючі історії, не слідкують над тим, як стоїть їх рука. А насправді це дуже важливо, тому що мені потім потрібно їм показати гарний результат. Ось так. Зараз ми з вами прочищаємо всю нігтєву пластину, гарнесенько під кутикулою проходимося зверху біля кутикули. Все нам гарненько, ретельно потрібно прочистити, забрати всю ороговівшу шкіру. Це дуже-дуже-дуже має велике значення, тому що як тільки ви гарно прочистите зону біля кутикули, синуси, бокові пазухи, це означає, що ця поверхня нігтика, вона у вас чистенька і, відповідно, матеріал ляже так, як потрібно вам. Насправді, нігті такі достатньо легкі в роботі, кутикула так само дуже, як ви бачите, легко відходить від нігтєвого ложа і Вроді би і наростає птеригія, але він якось так дуже легко прочищається, шкіра така достатньо суха, тому приємно з такими нігтями працювати. І кутикула така достатньо тонесенька, її дуже легко зрізати, і потім в кінці побачите, наскільки вийде в нас акуратний манікюр. І зараз кусачками працюю носиком кусачки, повертаю їх за ростом кутикули, так як вона росте. Повертаю в кожну сторону, тому що дуже важливо старатися зробити цільний зріз і не углублятися в глибину. Тобто ми не впиваємося ні кусачками, ні ножничками, ніяким чином не нажимаємо, не в'їдаємося в саму шкіру, тому що наше завдання з вами легесенько зрізати лише ось той тонесенький сухий шар шкіри, не пошкоджуючи якраз ось цю живу тканину, яка нам потрібна. Ось, що ще хотіла сказати. Насправді я дуже люблю працювати з більш сухою кутикулою, ніж з мокрою, тому що бувають різні кутикули. Буває мокра, налипша, така кутикула, вона зазвичай нам трошки заважає працювати в плані того, що вона може важко відходити від поверхні нігтика. Так само вона може нам забивати фрезу, якою ми пропрацьовуємо зону під кутикулою. Тому, ну, але <laughs> це ніяким чином не можна уникнути, потрібно призвичаюватися і вчитися працювати з різними нігтиками, це дуже важливо, але, напевно, така суха шкіра, суха кутикула, сухий нігтик – це, мабуть, є улюбленим всіх майстрів, тому що з такими нігтями насправді набагато легше працювати, ніж з мокрою кутикулою. Ось, як ви бачите, насправді все дуже легесенько відрізається, дуже такими легкими рухами, носиком кусачок. Напишіть, будь ласка, якими інструментами ви працюєте, кусачками чи ножничками, якими інструментами вам зручно працювати і чи якими інструментами ви б хотіли навчитися працювати. Я завжди вчилася працювати кусачками, в принципі, це такий мій улюблений інструмент, ножничками. Не знаю, як це відбувається, хоча було б, можливо, я колись спробую, мені дуже цікаво все ж таки спробувати, як працюють ножнички, але зазвичай я ніколи не працювала ножничками в основному, і завжди я працюю лише кусачками. Мені подобається основне і робоче полотно або робоче місце в кусачках – це лише носик. Думаю, що в ножничках те ж саме. Так як в нас буде база, світловідбиваючий колір, тому я наношу прозору базу Каучукова база у мене від марки Коді. Ставлю крапельку на поверхню нігтика в центральній частинці і з широкою кісточкою для гелю гарнесенько втираючими рухами проходжуся по всій поверхні нігтика. Це дуже важливо пройтися і покрити всю поверхню нігтика. Тобто ми з вами загрунтовуємо саму поверхню, щоб нігтик був покритий повністю матеріалом. І далі ми з вами покриваємо камуфлюючою базою. На мізинчику у мене трошечки прозора база була затекла, тому, як ви могли бачити, я там пропрацювала, відклеїла спочатку саму базу від шкіри, так торкаючись, нажимаючи своїм пальцем на ніби як на бокову сторону пальця. І таким чином база відклеюється від нігтика, тобто я її від'єднюю і тільки потім фрезою легесенько спилюю, стоншую цей матеріал, який лежить на шкірі, щоб він став тоненьким і було легше його від'єднати від, ну, тобто спилити його, те все, що затекло, тому що якщо ви не від'єднаєте від самої шкіри, вам буде важко розпізнати, де ось ця границя, і таким чином ви можете пошкодити саму шкіру пальчика. Як ви можете бачити, це світловідбиваючий колір, і якщо його ось так кісточкою юлозити туди-сюди, то він залишає за собою такі сліди. Але я це все виправлю другим контрольним шаром. У нас буде другий обов'язково шар, тому що сама база, вона дуже легко лягає і дуже тонко, я маю на увазі, лягає, тому мені захотілося її повторити ще один разок, для того, щоб вона хоча б чуть-чуть товстішою була, тому що вона геть-геть тонесенька, а людина працює руками, і тому треба, ось ви бачите, наскільки мені важко з рукою, мені потрібно її завжди вивертати, підганяти під себе, щоб мені було комфортно. Ось такий мінус, мінус цього манікюру. Розправляю так, що я казала про те, що я хочу нанести цю базу в два шари, тому що один шар це мені надто тонко, і, в принципі, це дуже тонесенько, і для того, щоб я була впевнена в тому, що людина все гарно відносить, я тонкий контрольний другий шар обов'язково наношу. Як ви бачите, А той колір, який ось, бачите, залишив такі смужечки, я його розрівнювала спочатку по всій території нігтика, а зараз просто кісточкою промальовую центральну частинку вже тоненьким пензликом, не торкаюся для того, щоб не залишалися сліди від самої кісточки, тому що сам колір дуже чутливий до пензлика. І якщо у вас є такі кольори, старайтеся оригінальною кісточкою розфарбовувати матеріал по всій нігтєвій пластині і вже допрацьовувати тільки в бокових частинах нігтика. Так у вас потім покриття буде однотонним і не будуть залишатися сліди. Це такий маленький лайфхак. Такий прикольний колір, він дуже красиво мерехтить, коли на нього попадає спонтанне світло. Світловідбиваючі кольори, я думаю, ви всі знаєте, наскільки вони гарно і красиво виглядають. Тому це таке моє із улюблених. Я вже думала, що світловідбиваючі кольори будуть люди використовувати лише там зимою, Новий рік, Різдво, але інколи ще зараз так само просять, тому я дуже щаслива, тому що, як ви знаєте, кожен майстер хоче по максимуму використати якийсь там свій такий не дуже ходовий матеріал, або матеріал, який використовується лише по сезону, це такі більш з блискітками лаки. Ну і, звісно, ми не можемо їх тримати завжди, тому що в них так само є срок дії, тому ось такі побажання клієнтів вони насправді радують, тому що знаєш, що цей колір не буде застоюватися. Ось. І зараз вже покриваю все топом. Топ у мене, здається, якщо я не помиляюся, без липкого шару. Не наношу його так геть товсто, але все одно стараюся десь в якихось місцях вирівняти таким чуть-чуть вирівнюючим шаром, для того, щоб поверхня нігтика мене, в принципі, задовольняла. Ось і вже останній великий пальчик покриваємо топом, і зараз у нас буде кінцевий опил після того, коли останній пальчик просушиться в лампі. Ще зверніть увагу, що я працюю лише з одним пальчиком, кожну функцію, кожен крок, не знаю, як це назвати, я пропрацьовую лише разово, тільки каучукову базу я наношу на всі 5 пальчиків, ставлю точечку по центру і розтушовую кісточкою. А всі решту кроки я роблю по одному пальчику. Це дуже зручно, не стікає і все залишається так, як мені потрібно. Ось тут на великому пальчику щось я трошечки пропустила, була Ворсинка, мабуть, якась туди потрапила, яку я не побачила, тому мені прийшлося ще раз запиляти поверхню в тому місці. І знову ж таки я покриваю не лише то місце, яке я запиляла, а покриваю повністю весь нігтик, щоб поверхня нігтика була однотонною, не переривалася, тому що якщо тільки покрити на якусь там частинку нігтика, все одно це буде видно. Тому покривайте всю поверхню нігтя, якщо ви тільки щось запилювали. І зараз протираю все вологою серветкою. Це такий дуже важливий момент, я дуже це люблю. Забираю всі порохи, таке відчуття чистоти нігтиків. І наношу крапельку масла. Масло завжди наношу вище кутикули, не заливаю нігтик. І ось такий у нас з вами результат. Получився такі достатньо чистенькі нігтики, достатньо, як ви можете бачити, тонко лягли. Зараз я там чуть-чуть поправлю, десь я побачила, що треба було підпиляти, вроді би на безім'янному пальчику. І тут я зараз так само почищу під нігтиком. Ці зони так само потрібно прослідковувати. Дякую, дівчата.